Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо створювати картину з кольорових крапочок. Я хочу вас познайомити з пуантилізмом. Ви хочете дізнатися, що це таке? Назва течії в живопису пуантилізм походить від французького слова пуантилізме, що означає письмо крапками. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у Франції художники відкрили новий унікальний спосіб створювати картини. Художники, які працювали в стилі пуантилізм, наносили на полотно чисті, не змішані попередньо на палітрі фарби. При розгляданні вони представляли собою велику кількість переплутаних крапок різних кольорів. Якщо розглядати картину на відстані, то ці крапочки перетворюються на чарівні образи. Тож пропоную вам сьогодні освоїти техніку пуантилізм, але незвичними матеріалами для цього. Будемо використовувати маркери або фломастери. Нам з вами знадобиться аркуш паперу, фломастери або маркери і простий олівець і гумка. Приступимо до першого етапу роботи – створення ескізу майбутньої картини. Ескіз готовий. Саме час нам з вами приступити до другого етапу нашої роботи – малювання крапочками. Тут починається саме найцікавіше.
Ось ми познайомилися з цікавою технікою малювання. Спробуйте, у вас все вийде.